Турбота про ментальні ресурси. Що таке ментальні ресурси? Ментальні ресурси людини – це набір внутрішніх сил, які підтримують її психічний та емоційний стан. В умовах сучасного світу турбота про ментальні ресурси стає важливою складовою здорового життя. Чому важливо дбати про ментальні ресурси? Відсутність уваги до психологічного стану може призвести до емоційного вигорання, депресії та інших психічних розладів. Тож розвивайте емоційну грамотність, навчіться розпізнавати свої емоції. Позитивне мислення покращує емоційний стан. Використовуйте практики усвідомленості та медитації. Техніки mindfulness допомагають знизити тривожність. Регулярна медитація сприяє концентрації та зниженню стресу. Фізична активність. Регулярні вправи покращують кровообіг і емоційний стан. Йога і прогулянки на природі зменшують тривожність. Здоровий сон. Сон важливий для відновлення ментальних ресурсів. Недостатній сон знижує концентрацію та емоційну стабільність. Баланс роботи і відпочинку. Регулярні перерви допомагають уникнути перевтоми. Хобі та відпочинок сприяють відновленню сил. Соціальна підтримка. Спілкування з близькими знижує стрес. Підтримка соціальних контактів сприяє емоційній стабільності. Використовуйте емоційну грамотність, усвідомленість, фізичну активність та підтримку для збереження ментального балансу.